Виконуємо номер 701 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На яке число вказує стрілка на малюнках? 18,4 і 18,5. Розглянемо малюнок 18,4. Це буде наше перше завдання. Число, на яке вказує стрілка, розміщено правіше від числа 15 на 3 одиниці. Правіше буде розміщено число, яке більше числа 15 на 3. Знайдемо це число. 15 додати 3 дорівнює 18. Робимо висновок. Отже, стрілка вказує на число 18. Переходимо до другого малюнка. Число, на яке показує стрілка, розміщено лівіше від числа 27. Отже, воно менше числа 27 на 2 одиниці. Знайдемо це число. Для цього 27 віднімемо 2 і маємо 25. Отже, стрілка вказує на число 25. Номер 701 виконано.